Їхній будинок у Бучі вщент знищили росіяни. Український режисер, один із творців та ведучих тревел-шоу «Орел і Решка» Євген Синельников, а також його дружина Наталія, продюсерка компанії «BADOEVTEAM», розповіли OBOZ.UA про спогади з окупації, про зйомки нового проекту «Як живе світ. Україна» у прифронтових містах, про секрет успішного поєднання сімейного і робочого життя, а ще як уявляють День української перемоги. Про все це більш докладніше далі у нашому ексклюзиві. Під час окупації росіянами Київщини на початку повномасштабного вторгнення житло Синельникових у Бучі сильно постраждало. Замість затишного помешкання – руїни, розтрощена стіна будинку, зруйновані сходи, вибиті вікна, двері та обвалена стеля. Побачене подружжя шокувало.
Зіпсовані речі, сліди бруду та наруги на подушках – все це нагадувало про жахливі події. Але ми не здалися, все відмили, відчистили, замінили вікна, полагодили дах. Зробили так, щоб оселя знову мала затишний вигляд. Зараз наш будинок наповнений не лише спогадами про війну, але й теплом кохання, надією на щасливе майбутнє.
Аби оговтатися від пережитого, Євген і Наталія вирішили одружитися. Від пишного свята пара, звісно ж, відмовилася, весілля зіграли у щойно відновленій оселі. Поруч були найближчі батьки, діти, рідні.
Ми були дуже щасливі в той день. Це наш найкращий момент і дуже правильне рішення. Спогади про війну та окупацію стерти неможливо. Їх можна лише приспати на якийсь час. Чим більше кожна людина буде знаходити щастя в сім'ї, рідних, побуті, дрібничках, робити кохану людину щасливою, тим легше буде пережити цей жахливий час. Ми не забуваємо про те, що зараз відбувається війна, триває, і ми пам'ятаємо про це щодня. Життя продовжується.
Через вторгнення Росії в Україну зйомки та показ «Орла і Решки» призупинили на невизначений термін. Натомість Синельникові запустили власне шоу «Музична подорож. Як звучить світ. Україна». Його мета – продемонструвати унікальну музику кожного українського міста.
Перший сезон проєкту «Як звучить світ. Україна» з більш небезпечних регіонів охопив лише Одесу. В другому ж сезоні ми дослідили схід і південь країни, Запоріжжя, Миколаїв. Ми приїжджали, щоб показати героїв України, які залишилися у своїх містах, борються і роблять все можливе для перемоги. Приміром, у Миколаєві волонтери розвозять воду, оркестр виступає на вулицях, незважаючи на постійну загрозу. Ми доносимо світу, що українці живуть, борються попри сирени, відсутність води і світла.
Після перемоги України звуки наших міст будуть зовсім іншими, адже їхній ритм стане радісним, сповнений надії та віри у світле майбутнє, каже режисер Євген Синельников.
Ну а поки ми фіксуємо все те, що відбувається у кожному місті, щоб передати те, як вони живуть нині, адже саме зараз твориться історія. Наші міста звучать занадто неймовірно, аби пишатися ними. Біля фронту все стає більш константним. Чорне стає більш чорним, а біле ще більш білим.
Євген і Наталія працюють разом, тож як на роботі, так і вдома ставлення одне до одного дуже поважне. Втім, так буває не завжди.
Коли ми на роботі, то можемо навіть посваритися, але коли ми повертаємося зі знімального дня, сварки залишаються між режисером і продюсером, а чоловік із дружиною – це основне. Головне – засинати разом, прокидатися разом, усміхатися і, звісно ж, займатися коханням.
У подружжя троє дітей. За словами Наталії, вони такі ж творчі, як і їхні батьки, знімають і монтують відео, грають на музичних інструментах.
Коли батьки варяться в цьому ринку, в цьому світі, то дітям дуже важко бути нетворчими.
Як і всі українці, Синельникові вірять у перемогу України, радять не здаватися і не опускати руки, даючи приклад стійкості тим, хто нині зневірений.
У День перемоги будуть сльози, гордість, печаль. Дуже багато наших людей зараз перебувають у досить такому депресивному стані. Перемога 100% за нами, за українцями. Продовжуємо боротися. Слава Україні!
Героям слава! Тримаємося. Ну а ви ж підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте. Для нас це дуже важливо. Більше ж новин ви знайдете на сайті OBOZ.UA і нашому телеграм-каналі. Бережіть себе.